Я не розумію, як ми могли, ну не ми, а президент міг поставити керівником делегації людину, у якої родина в Сполучених Штатах і бізнес-інтереси в Сполучених Штатах. І на якому боці вона веде переговори з Сполученими Штатами? В умовах, коли Дональд Трамп нам просуває гібридну дипломатію. Ну, серйозно. Тобто, я вже мовчу про допит в НАБУ, який передував зустрічі з американськими представниками в гольф-клубі. Ми, ми, розумієте, ми зараз є свідками того, що міжнародним правом витирають, ну, в кращому випадку, черевики. Про гірші випадки не будемо говорити в ефірі, це некоректно. І нормами міжнародного права отак от витирають черевики перед тим, як зайти кудись, очевидно, в кімнату, де буде йти переговорний процес. І ми перебуваємо в, ці, в цих реаліях. Якщо в цих реаліях Україна вирішила зробити ставку на людину з досвідом бізнес-переговорника, а не з досвідом дипломата, то це, очевидно, політична відповідальність президента. Він же формує зовнішню політику, правильно?
Ну окей, але чи є можливим, бодай в теорії, унезалежнити один процес від іншого, тобто те, що відбувається всередині країни, від ось цього переговорного треку? Тому що тут, мені здається, ми перебуваємо в такій специфічній ситуації. Кожна країна має зовнішню і внутрішню політику, і завжди ці процеси відбуваються паралельно, це правда. Але ми, специфічність тої нашої ситуації полягає в тому, що цей міжнародний трек, він зараз передбачає, ну, фактично перезавантаження правил е, гри, на яких нам е, залежить. Це мирні переговори, це недопущення тих там неприпустимих речей, які суперечать Конституції і так далі, і так далі. І звідси ось ця специфічність моменту, про яку я говорю.
Проблема в тому, що Дональд Трамп не бачить української конституції, правда? Він російсько-українську війну сприймає виключно в контексті того, щоб отримати для себе віртуальну медальку за те, що він її припинив. Його ж не хвилює питання територіальної цілісності України. Він вже, вже ще до початку переговорного процесу нівелював статус України як жертви агресії. Так же? То на, на що ми розраховуємо? На те, що американці будуть з нами грати в піддавки? Ні. Вони на сьогоднішній момент фактично з Росією грають на дві руки, як кажуть карткошулери, які грають в карти. Тобто американці нас підганяють під те, щоб ми ухвалювали необхідні рішення, а Росія їм виписує це лібрето. Після того, як стало зрозуміло, що двадцять вісім пунктів написані в Росії, а Віткофф їх просто був промоутером, то що сказав Трамп? Ну так це нормально, його завдання продати Україну Росії.